На подвір'ї обласного управління міліції велелюдно. двісті тридцять п'ять бійців зведеного батальйону міліції та батальйону особливого призначення патрульної служби «Полтава» та «Кременчук» відправляються в зону АТО.
Ми проходили заняття з тактико-спеціальної підготовки, з медичної підготовки. Бойовий дух високий, і всі, абсолютно кожен з них готовий вміло, самовіддано виконувати завдання і накази, які будуть перед ними стояти в зоні проведення АТО. Всі бійці матеріально забезпечені на найвищому рівні. Це, це стосується як форми, так і спорядження, засобів індивідуального особистого захисту, а також медичного забезпечення.
Хтось проводжає чоловіка, хтось нареченого, батька, сина чи брата. Полтавка Марина Шкурко свого хлопця проводжає вдруге. Дівчина не з чуток знає, як це щодня чекати дзвінка від коханого, аби почути «живий».
Повернулися і він, і весь його батальйон цілими, неушкодженими. Звісно, скільки дзвонили, чули і постріли, і переживали. Зараз також переживаю, але впевнена, що все буде добре, що вони вистоять, що честь України вони захищають достойно.
Все провожают, и жена, и сестра, и сын провожает. Вернее, не сын, а невестка, потому что сын едет вместе со мной тоже. Не боятся только тру... безумные люди. Страшно бывает всем, но как бы это нормальное явление.
Багато хто з правоохоронців їде у зону АТО вже не вперше. Жахіття війни хлопці бачили на власні очі та попри це не втрачають оптимізму.
Відправляюся в зону АТО вдруге.
Друг друга підтримуємо, настроєні по-бойовому, все буде добре.
Із напутніми словами до земляків звернулися представники органів влади.
Міська рада виділила саме на управління внутрішніх справ Полтавської області півтора мільйони гривень. Я сьогодні на власні очі побачив, що ці кошти призначені, за призначенням пішли.
На що саме?
Сьогодні ці кошти, я думаю, ви звернули увагу, що всі працівники органів внутрішніх справ, які пішли на ротацію, всі були одягнені в нові бронежилети. У кожного є цей захисний шолом, вони дуже дорогі, але ми сьогодні одягли всіх.
Ми дуже тісно співпрацюємо з головами районних адміністрацій, районних рад по всій області, для того, щоб вони піклувалися і підтримували і бійців, які служать, і їх сім'ї, і у кого поранення є.
Благословив правоохоронців на ратну справу і архієпископ Полтавський та Кременчуцький владика Федір.